Я завжди казав, що Галичина — то є український Техас, і так і є. Мені найбільше в Україні подобається...
То є Дикий Захід.
<laughs> Та, на Галичині, і так само в Штатах мені дуже сподобалось в Техасі. І, ну, ти прям чуєш, як люди розмовляють, і оце «прошу пана», і...
Так кажуть теж там?
Так, ну, вони кажуть «sir, sir, miss, missus», те, чого не роблять уже в більшості штатів.
А кажуть там «дай сина спокій»?
Так, так, take it easy, boy. <laughs> І те, як вони, власне, цінують якусь свою локальну культуру, так, як вони пишаються своєю історією спротиву, так, а Техас — це специфічний штат, це штат з великою історією протистояння. То саме ми маємо тут на Галичині, на заході України. Ми пам'ятаємо історію збройної боротьби українських повстанців. І, власне, оці моменти, вони дуже добре працюють як інструмент дипломатії. Коли ти розповідаєш їм про це, то вони абсолютно інакше на тебе дивляться, тому що вони цього не знають.